Привіт! Ще взимку я випустив два ролика. Перший з них — це чи потрібно рубати дрова. Я перевіряв лічильником тепла два типи спалювання дров. Я спалював їх порубаними, поколотими дрібненько та великими шматками. І за допомогою лічильника тепла я перевіряв, як буде відрізнятися кількість тепла, яку ми отримаємо з тієї самої маси дров на один кілограм. І результати були досить цікавими, відео зібрало більше ста тридцяти тисяч переглядів і було дуже багато коментарів з цього приводу. Результати я подав у кіловат-годинах з одного кілограму дров. А якщо вам цікава тема сонячної електростанції, опалення та взагалі енергоефективного побуту, підписуйтесь на мій канал, обіцяю вам дуже багато цікавого. Також розглядав питання, як краще завантажувати всі дрова одразу чи потрошку їх підкидувати. Також спалював однакову масу дров свіжими і висушував їх в духовці, щоб вони були абсолютно сухими. І також спалював. Вони втрачали значну частину своєї маси, там близько третини. І результати по теплу теж були досить вражаючими. Кому цікаво, можете переглянути. І в коментарях розігралась цікава полеміка. Хтось сказав, що потрібно колоти до такого розміру, лиш би влазили, хтось сказав, ні, треба обов'язково колоти, щоб вони нормально висохли. А хтось сказав, що сушити треба два роки або три роки. Оце мені дуже стало цікаво, і я це рішив перевірити. З минулого відео, де я порівнював ефективність заточки ланцюга електропили на станку та болгаркою, у мене залишились чотири ось такі полінця. І зараз я хочу перевірити їхню вологість за допомогою вологоміру. Цей вологомір, що в мене, має чотири режими для різних типів деревини. Я ще не розібрався, яка деревина до якого типу належить, тож я поміряю на всіх чотирьох режимах. Перше — це вишня. Вона майже свіжа і має вологість від двадцяти чотирьох відсотків до сорока одного в залежності від типу деревини. І також поміряю абрикосу. Ці полінця я розколов навпіл. Тобто є два однакові полінця, одне з них розколов, а одне трогати не буду. І я їх поставлю в однакові умови, і вони будуть сохнути, висихати півроку. І через півроку я також поміряю вологість там і там. Абрикоса має дещо меншу вологість, там від двадцяти до тридцяти шести відсотків, ну на п'ять відсотків в середньому вона має меншу вологість. І таким чином можна буде на конкретному прикладі побачити, наскільки сильна наявність кори впливає на те, як швидко сохне полінце. Воно розколене навпіл, чи воно повністю в корі, яка буде різниця через півроку. Тобто експеримент цей триватиме ще півроку. Тобто, кому цікаво, потім зможете переглянути і вирішити, чи потрібно рубати, чи не потрібно. І заміри я зроблю такі самі цим же самим вологоміром на початку опалювального сезону, ну приблизно там десь в жовтні, листопаді. І порахую, скільки можна виграти в теплі, скільки можна виграти, якщо навпіл колоти дрова, або ж скільки можна втратити, якщо не колоти їх через зайву вологість. Буде дуже цікавий розрахунок, мені самому дуже цікаво.
Складу я ці всі дрова під мангал, вони там будуть, як я вже говорив, в однакових умовах. І далі, оскільки я знаю початкову вологість і абрикоси, і вишні, я потім спробую емпірично порахувати, при якому діаметрі слід розколювати, а при якому діаметрі можна і не розколювати. Дрова і так встигають за літо нормально висохнути. Тобто продовження буде вже восени, тому кому цікаво, слідкуйте. А зараз я планую вдома невеличке будівництво, тому теми будуть більше про помилки, які я допустив раніше, і хочу поділитися власним досвідом, щоб, можливо, комусь допоможе, щоб не допускали ті помилки, які я раніше допустив, і те, що зараз я буду переробляти.